Вітаю всіх на моєму каналі Нова Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, допомагаю знайти своє призначення та сенс життя. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І сьогодні в цьому відео я розкажу вам про арт-терапію. А ви поки підпишіться та поставте лайк. Арт-терапія – це дуже крута терапія. Здавалося, ти просто ліпиш, просто малюєш, просто слухаєш музику. Але в цьому і є фішка арт-терапії. В такий релаксуючий спосіб ми відвлікаємо нашу підсвідомість, даємо їй перепочити. І тут прокидається наша підсвідомість у всій своїй красі. І всі наші нейронні зв'язки, які сформувались протягом довгого часу, починають проявлятись перед вами на папері або піску, або якимось іншим чином. Арт-терапією можуть займатися як дорослі, так і діти. А результати, незалежно від віку, перевершать ваші очікування і сподівання. В наступному відео я розкажу вам про напрями в арт-терапії. А ви поки підпишіться та поставте лайк. А тих, хто зацікавився, вже зараз запрошую до себе на терапію. Бажаю всім міцного здоров'я, ментального та фізичного. А ми з вами обов'язково зустрінемось.